Категорично проти, тому що на даний момент, мені здається, вже яскраві такі причини, досить обґрунтовані причини, щоб повністю викорінювати цю культуру, цю мову, якось переходити на український лад. І навіть в закладах обслуговування. Ну, є люди, яким важко ще перейти на українську, але потрібно старатися. Якщо ви хочете України, значить українська. Росія, тоді за кордоном Росія.
Негативно, тому що ніде в світі такого немає, що державна мова буде пригноблюватися, ну і, але тим більше мова агресора, то на даний момент це питання не потрібно рішати позитивно, тільки негативне ставлення до цього.
Я ставлюсь до цього категорично негативно, бо мені здається, що вже за стільки часу війни і за стільки жертв, які ми отримали, на жаль, вже можна зрозуміти, що російського нічого в нас не має бути. І тим більше інше діло, коли це говорять російськомовні люди. Можливо, дійсно їх можна зрозуміти, їм важко, нехай вони стараються, і ми їх тільки будемо підтримувати. Але коли це хоче зробити влада, наша українська, тут взагалі не сприймається.
Я категорично проти цього. Кожна людина, яка живе на Україні, вона навіть іноземці можуть вивчити мову. Тому ми їдемо за кордон, ми там не говоримо, що ми не знаємо вашої мови. Так само тут, в Україні, однозначно. І в сфері обслуговування, і у всіх сферах має бути українська мова.
Куди би ви не поїхали, Німеччина, Англія, Франція, кожна країна має свою мову. І так само ми повинні берегти, цінувати свою мову.